Що ж робить життя хорошим? Це питання, яке, мабуть, кожен ставить собі час від часу. І сьогодні ми спробуємо розібратися в ключових ідеях, які лежать в основі відповіді у складових хорошого життя.
Давайте уявимо собі таку просту, абсолютно буденну картину. Година пік, трамвай забитий людьми. Маленький хлопчик Сашко сидить собі біля вікна, а над ним стоїть літній чоловік, тримаючись за поручень.
Ну і що тут робити? Ситуація знайома кожному, правда? І відповідь хлопчика у вірші, з якого взята ця сцена, просто геніальна. Мовляв, у мене канікули, тому ніхто мене не вчить. Це змушує задуматись, а звідки взагалі ми знаємо, як правильно чинити, особливо коли ніхто не дивиться і не змушує.
От щоб знайти відповідь, треба спершу розібратися в самих правилах гри, тобто, що таке етика і навіщо вона взагалі потрібна.
Якщо зовсім просто, то етика – це, знаєте, така собі теорія. Це наука, яка допомагає нам зрозуміти, чому одні вчинки ми вважаємо добрими, а інші – поганими. Це ніби інструкція до нашого внутрішнього компаса.
А мораль – це вже практика. Це і є той самий компас в дії. Це всі ті неписані правила, якими ми керуємося щодня. Поступитися місцем, сказати правду, підтримати когось у скруті.
Тобто виходить дуже проста формула. Етика – це наука, яка вивчає мораль. Так само, як, скажімо, біологія вивчає життя, так етика аналізує, як працюють наші моральні вибори. І ціль у цих правил виявляється дуже глибока. Ще давньогрецький філософ Аристотель вважав, що кінцева мета етики – це щастя людини, не просто існування, а повноцінне, щасливе життя.
Але чи є якесь одне таке собі універсальне правило, що лежить в основі всього? Виявляється, є. І що найцікавіше, ми всі його знаємо з дитинства.
Ось вам сучасна історія. Хлопчик Микола знайшов собі таку собі розвагу. Знімав на телефон якісь незграбні моменти з життя однокласників і викладав у соцмережі. Ну, йому було весело, а їм, звісно, ні.
Але, як то кажуть, життя цікава штука. Одного разу вже сам Миколка опинився в незручній ситуації. Впав, і, звісно ж, хтось це зняв на відео. І раптом ролі кардинально змінилися.
І отут відбувається найважливіше. Його однокласниця бачить це відео. У неї є чудова можливість помститися, відповісти тією ж монетою. Але вона цього не робить. Вона просто видаляє відео. І цей мовчазний вчинок стає для Миколи уроком, набагато сильнішим за будь-яке приниження.
Ця історія просто ідеальна ілюстрація старої, як світ, мудрості «не рий іншому яму», бо наші вчинки рано чи пізно до нас повертаються.
І от вчинок цієї дівчинки – це і є втілення того, що називають золотим правилом моралі. Це, мабуть, найфундаментальніший принцип для життя в будь-якому суспільстві.
А ось тут є дуже цікавий нюанс. Це правило має ніби дві версії. Перша – негативна. Не роби іншим того, чого не хочеш собі. Це, так би мовити, базовий рівень, просто не чини зла. А є й позитивна версія. Стався до людей так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. І це вже вищий рівень, не просто утримуватися від зла, а активно творити добро.
І це, до речі, зовсім не нова ідея. Ще понад 2000 років тому такі філософи, як Конфуцій, говорили про це як про головний принцип життя. Це доводить, наскільки ця ідея універсальна та позачасова. Добре, дотримуватися зовнішніх правил – це, звісно, важливо, але багато філософів кажуть, що справжнє етичне життя починається не ззовні, а зсередини.
Наш видатний філософ Григорій Сковорода дуже влучно пов'язав щастя саме з внутрішньою роботою. Бути щасливим означає пізнати себе, знайти гармонію із самим собою.
І самопізнання – це ж не якийсь одноразовий квест, який можна пройти і забути. Ні, це подорож, що триває все життя. Ми ж постійно змінюємось, і тому процес пізнання себе ніколи не закінчується.
То як же себе пізнавати? Ось є така проста, але дієва схема з 4 кроків. Перше – спостерігати за собою. Друге – аналізувати свої думки та вчинки. Третє – порівнювати себе з іншими, але не для заздрості, а для кращого розуміння. І четверте – на основі всього цього формувати адекватну самооцінку.
Окей, то як тепер усе це скласти в одну картину? Зовнішні правила, внутрішнє самопізнання, прагнення до щастя, як створити власну дорожню карту хорошого життя?
Є одна дуже гарна метафора за цього – дерево життя. Уявіть собі дерево, де кожна його частина щось символізує. Коріння – це цінності, які ми отримали від родини, наш фундамент. Стовбур – це наш особистий життєвий девіз. А гілки та листя – це наші вчинки, риси характеру, світлі гілки – те, чим пишаємось, темні – про що шкодуємо. Зелене листя – наші сильні сторони, жовте – те, над чим варто працювати.
І виходить, що таке дерево – це не просто статична картинка, це жива карта, яка показує, на якому фундаменті ми стоїмо, якими є зараз і, що найважливіше, куди ми хочемо рости далі. І це підводить нас до фінального, мабуть, найголовнішого питання, яке адресоване кожному. Що написано на вашому дереві життя? І яку історію воно розповідає?